Слідчих, власне. Дякую. Скайп-зв'язок Володимир Зеленський, кандидат на пост президента України. Володимире, вечір добрий. Страсти нешуточные у нас тут.
Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Мене чути?
Я спитаю одразу, чути, да, у нас просто затримка 6 секунд, ви розраховуєте на це.
Мене чути?
Спитаю одразу вас, от що зробить президент Зеленський, щоб унеможливити оборонні скандали і розкрадання зброї?
Добре. Дуже дякую. По-перше, я дуже дякую, що долучився до студії, до цієї важливої розмови. Ви знаєте, що я хочу сказати? Я вдячний пану Бігусу. Це дуже цікавий серіал. Я надію, що цей серіал не заборонить наша влада, і ми додивимося його до кінця. Ви знаєте, що я хочу сказати? Коли я побачив першу серію цього серіалу, я був в шоці, я не мог заснути. Тому що, ви знаєте, я згадав одну історію, вона була на фронті, ми з хлопцями багато разів їздили до фронту. І там одну історію нам розповів волонтер, історію про його загиблого друга. Як це було? А його друг з товаришем їхали на БТРі після капітального ремонту. І БТР заглох. І хлопці почали там щось робити і стали живою стоячою мішенню. І в них попали ПТУР, в них попав ПТУР. Когось було поранено, когось вбито, а хтось на цьому заробив гроші. Ось така невеличка історія. Це як приклад. І ви знаєте, ми обговорювали з експертами, як діяти в цій проблемі, які знайти виходи. Ви знаєте, ми розмовляли з американцями, вони нам сказали, ви знаєте, мене чути, я вибачаюся.
Володимире, у мене запитання. Володимир, у мене запитання щодо вчорашнього рішення Конституційного суду щодо скасування статті про незаконне збагачення. От дивіться, у нас за 5 років в рази
Зазначу. То хотілося б поставити питання, яке цікавить дуже багато наших глядачів, які бачили ваше інтерв'ю останнє велике. Ви там сказали в питаннях війни і миру, що треба домовлятися хоч з чортом лисим. Скажіть, будь ласка, кого ви мали на увазі? Що саме ви мали на увазі? І яка межа компромісу для